Хома Купрієнко – український письменник, автор збірки «Малоросійські повісті і розкази», виданої в Москві в 1840 році. До цієї збірки увійшли чотири оповідання: «Втоплениця», «Недобрий віщун», «Як нажито, так і прожито» та «Хим». На жаль, біографічних відомостей про Хому Купрієнка майже не збереглося. У передмові до своєї збірки він зазначав, що пише не заради похвали чи критики, а щоб поділитися з людьми правдою, яку описав у своїх творах. Він також висловлював намір продовжувати писати й надалі, незалежно від реакцій читачів. Але Купрієнко своєї обіцянки не дотримав і більше нічого не видрукував. Не натрапляємо на його ім'я і в жодному з тих столичних журналів, які у той час публікували українську прозу. Можливо, він зневірився, наразившись на несправедливу критику Білінського, а може, рано помер. Його збірка, присвячена Квітці Основ'яненкові, свідчить про вплив останнього на творчість Купрієнка. Григорій Квітка-Основ'яненко, напевно, і надихнув Хому Купрієнка своєю творчістю до літературної діяльності. Хоча про життя автора відомо небагато, його літературна спадщина є цінним внеском у розвиток української прози XIX століття. Хома Купрієнко. «Втоплениця». Частина перша. А що, Миколо, чи все благополушно? Спитав батька сина, котрий тільки що приїхав із ночлігів та, поставивши у хліву коней, увійшов до хати. Слава Богу, коні наші цілі і ніякий звір не тривожив їх ніччю, відказав син. Та от що було у Чорному, де ми сьогодні ночували, ледве усі нічліжники не покидали своїх коней і не дали драла із лісу. Що ж там таке з вами було? Гим, що тепер днем і в хаті страшно вимовити, промовив Микола, запалюючи люльку. Ми цілісіньку ніч трусилися від переляку, мов у крещенські морози. Ото ми ще позавчора зговорилися їхать на нічліг у Чорний Яр, бо там добра дуже паша. А вчора так і поїхали, і там, недалеко від хати, що ото на тім боці ставу, обібрали собі місце. Ніколи ще не було такого великого з'їзду, як учора. Трохи що не з усього села зібралися хлопці. Ну ми, попутавши коні, розклали вогню, повсідалися кругом, а Тимошенків Юрко й каже: Хлопці, а чого нам оце без діла сидіть? Гляньте, який великий вогонь розклали. Тепер би славно спеклась картопля. А ну те, лишень беріть мішки та катайте в село за картоплею. А нашим хлопцям і на руку ковінька, їм тільки напомини, а вони готові хоч вогонь. От зібралося чоловік, може, 15, і прудко пішли в село красти картоплю. Незабари понаповняли хто мішки, а хто пазухи, і гайда з городу. Вийшли за село, заспівали пісню. Ідуть, жартують, регочуть, звісно, молоді. От так два парубка. Антипенко і Передеренко відстали від гурту і тюпали далеко позаду. Несуть на плечах картоплю, курять люльки та так і до тієї хати дійшли, що біля ставу пустує. Василю, каже Антипенко, глянь, у хаті світиться, що це означає? Тут же, бачся, давно вже й люди не живуть. Хіба чи не наші хлопці задумали там ночувати? Справді світиться, а ходім же побачимо, що вони там роблять, да спершу зирнемо вікно. От, сказавши сеє, увійшли у двір, підійшли до вікна. Антипенко перший у вікно й зирк, а се діялося вже опівночі. Ого, чи бач, Василю, да тутечки видно, які-небудь заїжджі пани зостановилися ночувать. Бо на столі стоїть свічка і покладені тарілки, ложки, ножі й виделки. Да який превеликий стіл і тарілок скільки, мабуть, чоловіка на 20 зготовлено. Ану, постій, я подивлюся, сказав Василь, що там за чудо, що за диковина, та й у хаті нема нікого. Та сими словами і зиркнув набік. Аж коло печі якась панночка порається, виймає горщики і наливає страву у полив'яні миски. Панночко в білому платті, на голові гребінь, а намиста, намиста, уся шия так золотом і сяє. Яка ж вона спереду має бути, думають хлопці, коли ззаду така пишна. Тим часом панночка, наливши в миски якоїсь страви, положила полоника на горщик, взяла в руки по мисці і відвернулась від печі. Господи, твоя воля! Лице у панночки було синє, мов сукно, й руки сині, а із рота вода так і крапала. Наші парубки тепер тільки здогадалися, що це за панночка, що це якась русалка наготувала вечеряти ще й другим русалкам. Вони як пустяться відтіля і мішки з картоплею покидали, аби б мерщій убраться от такої панночки. Відбігши чимало від хати, озирнулись назад.
А там у двір із лісу дівок, може, зо 20 у білому платі так і шмигонуло. Антипенко і Передеренко прибігли до нас білі, мов полотно, а ми на той час сиділи коло вогню та пекли картоплю. «Де се ви так барились?» – питаємо. А вони давай нам розказувати, і хоч нас було тут чимало, то все-таки кріпко злякались. Хотіли ми вже побрати коні та скоріше драла з лісу, а далі трохи й осміліли, бо тут були й старі люди. «Чого нам бояться русалок?» – каже ведмідь Данило. Чоловік вже старенький. «Нас тутечки не одна душа, та й не п'ять, ляжемо собі та й будемо спать». Мені розказували люди, що тут годів 5 тому втопилася нашого справника дочка в тій кручі коло млина. Скільки не шукали її у воді, а не знайшли. Але з тої пори, хто не купався на тім місці, дак усякий тонув. Да ще кажуть, що вона таки добра панночка, даром що втоплениця, бо й тепер, як хто опівночі туди забреде і сяде під тією вербою, під якою втонула, і буде її дожидаться, то вона вийде із води і дасть особе плаття. Нарядить так, що той чоловік буде наче втоплениця. Се вона робить для того, щоб як вийдуть з води її подруги, то щоб не пізнали, що то живий чоловік. Опісля спитає, що йому треба від неї, бо вона все зробить. Ось я знаю, у яку біду попав було мій сусід Забіленко, так вона від нього усе лихо відігнала. А було ось як. Хтось у його хлів укинув забитого чоловіка. Він і знать не знав, а на нього, бідного, усю провину скинули. Сказали, що буцімто він зарізав. А за се йому приходилося йти у Сибір. Що робить? Він чув про справникову дочку і рішився піти прохати, щоб вона помогла йому у його горі. Вона вислухала його і тільки сказала: «Іди собі, чоловіче добрий, нічого не бійся». Він і пішов додому. На другий день його вже приставили до суду і рішили таки заперти в тюрму, а там катувати та й у Сибір. Його вже вели в тюрму, коли це по дорозі зустрічається наш отаман. «Постійте», – гукнув отаман москалям, – «він нічого не винен, я усе діло розізнав. Ведіть його назад у суд». Москалі повели його знову в суд, і тут виборний суддям розказав, як він вчора ввечері почув з хати Середенка крик. Підійшов під вікно і став прислухатися. Аж там лаються чоловік з жінкою, а жінка й кричить: «Як ти мене ще хоч пальцем зачепиш, то піду й розкажу, як убив подорожнього, щоб відняти у нього гроші, та ще підкинув у чужий хлів».
Середенка після того відразу в суд привели, і як стали допитувати, то він у всьому і признався. Його одіслали в Сибір, а Забіленка спекався тієї біди. Так от бачите, хлопці, яка добра ся панночка. Се вона все напутила так, що той став бить свою жінку, а вона й бовкнула зі злості. Так чого ж нам бояться? Тут наші хлопці заспокоїлись, але казали, що тепер і вік свій ніхто з них і ногою не ступить до Чорного Яру. Марусе, гу, Вівде, гу, обзивались дівки в лісі, бо, бачте, оце вони вже раді, що настала весна, й усюди зазеленіло, так зараз у ліс по квітки. Прісько, гу, Марто, гу, кричала Маруся, а проте ніхто до неї не озивався. Оце, видно, я вже далеко зайшла від дівчат, подумала вона та знову: Пріська, гу, Ганно, гу. Ніхто не обзивається на голос Марусі, коли ні, хтось так і обізвався: гу. Вона глядь набік, аж недалеко від неї ходить собі й буцім рве квітки якийсь парубок у білій свитці, підперезаний червоним поясом. Біг на поміч, сказав, підійшовши к Марусі. Спасибі, зашарілася Маруся, бо по сьому парубкові у неї кріпко боліло серце. Вона не раз його бачила в церкві, і він прийшовся їй по серцю. Що се ти одна тут ходиш? Спитав парубок. Ні, нас тут дівок багато, та тільки, видно, я далеко од їх відійшла. А як тебе звуть? Марусею. А нащо тобі знать, як мене звуть? Да так, я хочу знать, бо ти, бач, така гарна, що якби ти була моєю жінкою, тоді б я став найщасливішим чоловіком, і для мене ти була б наймилішою в світі. Се ти, може, обманюєш мене і хочеш насміятися над дівкою? А невже б ти була согласна вийти за мене? Так що ж тут за диковина, відказала Маруся, радіючи, що парубок напоминув їй сам об сім. Тоді зроби мені таку ласку та й візьмі оці квіточки, котрі я для тебе нарвав. Спасибі тобі, сказала Маруся, узявши від нього квіти. А опісля як бо тебе зовуть? Мене зовуть Грицьком, а прозивають Перепеченком. Ох, Марусю, якби ти знала, як давно вже я тяжко зітхаю по тобі і не раз хотів признатися в своїй любові, та ніде не бачив саму.
Я ж бо недавно приїхав з Дону, я зостався сиротою і нічого не мав, тільки трохи польця та скотинки. Так я й рішився спершу йти на Дон, щоб там заробить копійчину. Біг мені поміг, я заробив рублів сотен 5 і тепер вернувся додому, щоб скупити худібчину, а там прохати твоєї руки. Скажи ж мені, чи не противно тобі се слухать? Ти мене кривдиш, Грицю, такими словами, адже й мене давно вже болить серце по тобі. І ще торік у перший раз, як я побачила тебе у церкві, так ти мені тоді найкращим ізо всіх показався. І з тієї пори я тільки й думала, що об тобі. Грицько обняв дівчину і поцілував. Клянусь тобі, Марусе, бути вірним і любити тебе, поки сира земля не розлучить нас з тобою. Тепер, моя голубка, я буду старатися, щоб придбати худібчину, а там, як біг пошле здоров'я, пришлю до тебе старостів. Тут Грицько зняв із своєї руки каблучку і дав її Марусі, а вона йому дала свою. Скоро по всьому селу рознісся слух, що Грицько Перепеченко, котрий був сиротою і бідним, тепер глянь, скільки надбав усякої худоби. Купив поля, коней, волів пару і, мабуть, чи не з десяток овечок. Всі похваляли його, що він таки славний хазяїн, хоч і молодий. І Марусин батько не раз казав, що такого зятя він би дуже хотів. Маруся тішилася, що так хороше товкують об Грицьку. Все було б добре, і вже скоро Грицько мав сватів засилати, якось несподівано горе звалилося їм на голови. Почали набирати некрутів, а Грицько зі своєю ріднею мусив стати в чергу, і хоч у його дядьків і були сини, так усі не годились, через те йому неодмінно припадало йти в солдати. От так і вийшло, стали набирать некрутів, і скільки вже Грицько не ховався, а все-таки його зловили і закували в путо. Чи чуєте, мамо, сказала Маруся, що перед вечором сиділа і шила сорочку, ось як на вулиці брящать путами, видно, знову ведуть некрутів мимо нашого двору. Та й визирнула у вікно, а там ведуть, може, чоловік з 20, а попереду її Грицько, закований у путо, з другим парубком. Маруся так і задрижала, мерщій вибігла з хати і кинулася обнімати свого милого. Що то було за прощання, не приведи, Господи, всім розказувати. Плакала Маруся, плакав Гриць, заплакали навіть десятники.
«Прощай, Марусе», – сказав, riдаючи Гриць. «Післязавтрього, може, мені вже й лоб забриють». Частина третя. Сонце давно вже закотилося. В селі всі спали, вже й нічліжники проїхали з кіньми. Хто ж то йде по дорозі у Чорний Яр і так прямісінько направив к лісу, даром, що всяк боявсь туди й ногою ступить. Бо слух о тім, що бачили нічліжники у пустій хаті, рознісся по всьому селу, і всякий днем боявся туди йти, а не те, щоб ніччю. Хто ж то такий небоязкий і за чим іде так пізно у сей ліс? То йде безталанна Маруся прохати у втоплениці, щоб вона визволила із некрутів її Гриця. Страшно їй йти в таку пору, да ще к тому, к девиці з того світу. Та що робить, їй дуже жалко Гриця, вона готова за нього, хоч вогонь. Упаду я в ноги втоплениці, вона така добра, вона мені нічого не зробить, думала Маруся, прискорюючи ходу. От вона вже й зійшла на греблю, вже бачить перед собою і вербу, що стоїть над кручею, де утонула справникова дочка. Маруся сміло сіла під вербою і почала чекати. Вже була пізня година, бо вода й не колихне. Сумно їй стало, кріпко забилось їй серце, та нічого робить. То їй хотілося бігти з цих місць, то знову тут зоставатися і дожидати втоплениці. Вона нікуди більш не гляділа, тільки на воду, де живе та. Аж ось з того краю, де не візьмись, човник, а в ньому панночка у білій сукні. Вона гребе, а човник пливе прямісінько до верби. Панночка виплигнула з човника, коли він прибився до берега, і підійшла до Марусі. «Що тобі треба, дівчино, від мене? Говори, я все зроблю». Маруся, як се почула, гірко заплакала та й бух втоплениці у ноги. «Не кланяйся мені, – сказала та Марусі, – у нас поклонів не приймають. Вони годяться тільки на вашім світі. Вставай і говори, що тобі треба». Маруся з плачем розказала про свою біду. «Не плач, – сказала втоплениця, – я бачу, що болить у тебе по ньому серце, і я зроблю, щоб Грицько був твій. Ось послухай, що я тепер тобі скажу. Вже скоро прийдуть мої подружки, ти не бійся їх, а щоб вони тебе не вгадали, дам тобі наше плаття, а своє ти скинь і зостав тут під вербою. Ми будемо вечеряти у тій хаті, і ти з нами будеш. А там, повечерявши, коли вони підуть, я скажу, що далі робити. Не бійся, твій Гриць буде з тобою». Та, сказавши се, шубовсь у воду.
І тягне відтіля біле плаття, якраз таке, як у неї. Скидай свою одежу. Маруся слухняно роздяглася і взяла біле плаття. Не страшися нічого, мої подруги тебе не пізнають. Подумають, що ти давно втопилася, і як спитають, то кажи, що ти пішла купатися та й втонула. Ось пливуть і мої подруги. Маруся глянула, аж видимо, не видимо, уся вода вкрита човнами, і все ж то пливуть дівки у такім точнісінько наряді, як у справникової дочки і в неї. Вийшли вони на берег, побрались за руки і парами пішли до хати, а справникова дочка взяла Марусю за руку та пішла й собі з нею. В хаті на столі світилася свічка, і для кожної душі тарілка поставлена. Ложки, виделки і ножі покладені, наче в панів. Усі повсідалися за стіл, сіла й Маруся. От бачите, я здогадалася, сказала справникова дочка, що поставила лишню тарілку, бо до нас сьогодні ще одна душа прибилася. От почали вечеряти. І що за прихороша була вечеря! У всякій страві усе свіжа риба, були тут і раки, тільки не було хліба. За вечерею панянки розпитали Марусю, як вона втопилася. А коли всі поїли, то котрась сказала: «Ходім, вже пора нам додому». Тільки що сказала се, де тобі ділась і та свічка, і тарілки, усе в одну мить щезло, втоплениці повиходили з хати, а справникова дочка зосталась з Марусею позаду, і йшли собі тихенько. Поки дійшли до верби, то вже там не було ані втоплениць, ані їхніх човників. Тепер скидай моє плаття і вдягай своє, сказала панянка, я зараз прийду. І в воду пірнула, та ненадовго, бо незабаром випірнула з якоюсь писулькою. Ось на тобі оцюю писульку, неси її к моєму батечкові і отдай йому. А тепер прощай. Прощай, добра панночка, вклонилася Маруся, нехай тебе Біг благословить за твою добрість. Частина четверта. По обіді справник ліг відпочити. Недовго й спочивав, коли це входить лакей та й каже: «Вас, барин, спрошує якась дівка і говорить, що їй неодмінно треба вас бачити». «А какая там дівка?» – спитав справник. «Веди сюда». До хати увійшла Маруся. «Я до вашої милости». Та й вийняла із пазухи хустку, звернула і подала йому писульку. Справник розпечатав писульку, і з неї щось випало, завернуте в папірець. Він підняв і, не розвертаючи, почав читати писульку. «Що є та такое?» – дивувався він.
Мені рука є та ізвісна, та не згадаю, хто б се писав. Дивуючись сьому, розвернув нарешті папірець і побілів, як полотно. Він упізнав перстень своєї дочки, котрий вона завсіди носила і з яким утопилася. Тепер здогадався, чому те письмо видалося йому таким знайомим. Справник трусився, мов от пропасниці, нічого більше не сказав Марусі, тільки: «Іди собі, я все зроблю, що тут пишеться, освободжу від некрут твого Грицька і найду за нього некрута». Тим часом Грицька і інших некрутів повели у станок. На кожного там дивився лікар і кому каже лоб, а кому затилок. Отой то вже, кому скажуть затилок, не знає, що й робить від радощів, пуститься необзир з хати і благословляє Бога, що його помилував. От так чує Грицько, що вже стали приймати некрутів з їх волости, і серце його шалено забилось. Аж ось «Грицько Перепеченко», прочитав писар, та враз, як тільки вимовлено його ім'я, підвівся справник. «Постойте, я за нього найняв некрута, а його випустіть». Грицька відпустили, і він, не чуючи під собою ніг, побіг до Марусі, котра в цей час сиділа на лаві і журилася, чи виконає справник свою обіцянку. Якось двері рип, і він перед нею. Після обіймів та поцілунків стали молодята розказувати одне одному, що за цей час пережили. «І ти, моє серденька, не боялася ходить до втоплениці?» – дивувався Грицько. «Я нічого не страшилась, щоб тільки освободить тебе від некрут». Через неділю Грицько і Маруся обвінчались, зіграли весілля і просили милосердного Господа, щоб він наградив доброю втопленицю за те, що зробила їх щасливими навіки.